Служба безпеки України та Національна поліція проводять масові обшуки по всій Україні у сектантів із «Аллатри». Цю організацію пов'язують з діяльністю на користь країни-агресора. Про це стало відомо з джерел в правоохоронних органах. За інформацією правоохоронців, ця псевдорелігійна організація працювала в інтересах Росії та систематично просувала прокремлівські наративи у нашому суспільстві. Що ж відомо про цю секту? «Аллатра» називає себе громадським рухом і зареєстрована як громадська організація. Втім, у медіа її неодноразово трактували як секту, пов'язану із «руським міром». Формально організацію було зареєстровано у дві тисячі чотирнадцятому році, але початок її фактичної діяльності відносять до початку дві тисячі десятого року. Секта розросталася роками у селі за кілька кілометрів від Києва. У неї з'явилися тисячі прихильників у всьому світі. Члени «Аллатри» запустили онлайн-телебачення, розміщували зовнішню рекламу, надрукували цілу бібліотеку специфічної літератури. Сама організація відома пропагандою псевдонауки та різних абсурдних теорій змови та участі інопланетян і таємних впливових еліт, які нібито приносять в жертву дітей. «Аллатра» позиціонує себе як громадська спілка, яка діє поза політикою і поза релігією. На тлі російської збройної агресії проти України рух «Аллатри» неодноразово критикувався за проросійські погляди. Попри позиціонування як аполітичної організації, члени називають президента Р Ф Володимира Путіна спасителем, який об'єднає слов'ян, а згодом і весь світ. Водночас, восьмого серпня двадцять третього року Генпрокуратура Росії прийняла рішення про визнання небажаної діяльності «Аллатри» на території їхньої країни, аргументуючи це тим, що вони є неурядовою організацією і вони поширюють завідомо неправдиву інформацію, яка дискредитує Збройні сили Російської Федерації.